Та ти що, друзяки? Який красень! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погляньте на цього пікапича Nissan Navara, дві тисячі перший рік. Погляньте. Погляньте, на якій гумці. На проставочках, походу, чи що вона на такому виліті прикольному. Погляньте, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ціна яка буде? Полюбляєте ви пікапчики і дамо вам ціну. Дуже гарненьку ціну зараз зробимо. Отож не прогавте дизельний пікапчик на прикольній зимовій гумці. Погляньте. Погляньте, друзяки. Ой-ой-ой, якесь сидіння там навіть є ще додаткові. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Повний привід зеленим. Погляньте, погляньте, друзяки, на кліматі. Просто бомба. Просто бомба. Просто ульот. А ціна така, що шубка завертається. Рамка, друзяки.